Продовжуємо наші розмовні студії в рамках марафону «Єдині новини». Мене звати Вадим Карп'як і Ірина Верещук очолила штаб з евакуації мешканців Донеччини. Зараз пані Ірина з нами на зв'язку. Пані Ірино, вітаю.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, це ж новостворений штаб з евакуації мешканців Донеччини?
Так, вчора було відповідне рішення Кабінету міністрів.
А чому виникла потреба його створити? З якою метою?
До нас звернувся керівник В Ц А пан Павло Кириленко з письмовим листом, в якому він обґрунтував, чому саме він просить, щоб такий штаб було створено на рівні держави, на центральному рівні, і чому саме потрібно зробити кроки щодо обов'язкової евакуації мешканців. Серед причин він називає, і я вважаю, абсолютно обґрунтованими, наприклад, підготовка до опалювального сезону. У Донецькій області абсолютно відсутнє газопостачання. Всі газогони, які можна було поремонтувати, вони поремонтували, але, на жаль, ворог знову і знову знищує все, що б допомогло взимку обігріти людей. Немає належного електропостачання. Одним словом, тепла в Донецькій області в зимовий період не буде. І саме ця причина є першою, рівно як і найпершою це обстріли, які лише посилюються. Ми прийняли рішення створити такий штаб і евакуювати мешканців Донецької області до більш безпечних регіонів.
Тобто мова йде не просто про добровільну евакуацію, а фактично обов'язкову евакуацію мешканців, які залишилися на контрольованій території Донеччини, так?
Так, тридцять третя стаття Цивільного кодексу про цивільний захист населення говорить саме про таку форму евакуації, як обов'язкова. Я вважаю, що це обов'язок кожного дорослого члена родини. До прикладу, в Донецькій області п'ятдесят дві тисячі наших дітей. Їх треба евакуювати, не можна наражати їх на смертельну небезпеку, залишаючи в зимовий період без тепла, без світла, без можливості обігріти.
Безперечно, п'ятдесят дві тисячі дітей, які зараз перебувають в Донецькій області, це велика кількість. Взагалі, про яку кількість наших громадян там йдеться, йде мова, яку необхідно буде евакуювати?
Ну, як мінімум, ми говоримо про двісті-двісті двадцять тисяч наших громадян.
Е, це величезна цифра. І чи є де прийняти і розмістити цих людей, якщо ми їх евакуюємо якраз з розрахунку неможливості опалювального сезону?
Так.
Тобто людям треба буде всю зиму і весь опалювальний сезон десь перебути. Де, де ми плануємо їх розміщати всіх?
Так, ми маємо місця розміщення. Я дуже дякую головам О В А, які включилися і є представниками в нашому координаційному штабі.
Ми розуміємо, що ми будемо робити з їхнім соціальним захистом, бо я розумію, що у людей немає грошей, вони і так уже декілька місяців під обстрілами. Ми розуміємо, що їм треба допомогти зробити довідки В П О, усі виплати мають бути виплачені. І ми вже маємо цей план, і головне розуміння, куди будуть розселені люди, в яких регіонах, де будуть навчатися їхні дітки. Одне, що я тільки прошу – евакуюйтесь, евакуюйтесь уже. Є відповідні маршрути, є наш контроль, мій особистий контроль, я очолила цей штаб і відповідаю за те, що говорю і роблю. Ми будемо розселяти людей, люди не будуть без тепла і без нашої уваги.
Пані Ірино, ви от сказали, звернули увагу на те, що безперервні обстріли, і коли мова йде про евакуацію такої кількості людей, то наскільки це безпечно можна провести? Тому що, знаючи підлу натуру росіян, не виключаю, що вони будуть готові стріляти по евакуаційних колонах, а це будуть, очевидно, колони, бо коли ми говоримо про двісті тисяч плюс людей, яких треба вивезти з небезпечного регіону, то це неможливо зробити непомітно.
Саме тому ми розпочали зараз. Так, ми не чекаємо холодів, а потім, як то кажуть, відчайдушно намагаємось евакуювати людей. Ні, ми зараз у літні місяці спокійно, систематично, планово будемо це робити. Як е, всіма видами транспорту, як потягами, так автобусами. Ми подумаємо, точніше, ми вже подумали, як це має виглядати. Звичайно, підлість ворога не можна виключати. Ми знаємо, що вони спеціально, так, наприклад, нещодавній обстріл Покровська говорить саме про це. Роблять усе, щоб люди стали живим щитом і не дали нашій армії здійснювати ті заходи, які вони роблять, тобто деокуповувати нашу територію. Ми це все знаємо і враховуємо. Досвід, в тому числі негативний, всі помилки враховані. Ми все це розуміємо.
Добре, у випадку, якщо людина відмовляється від такої евакуації, її будуть силою евакуйовувати чи залишать на місці?
Дивіться, є певна форма такої відмови. Це буде обов'язково. Якщо людина відмовляється, вона повинна буде підписати, що вона розуміє і усвідомлює усі наслідки і несе персональну відповідальність за своє життя. І ми демократична країна, ми не можемо нікого змушувати силоміць, так? Але тим не менше, ця форма буде обов'язковою і обов'язково з підписом такої людини. Зараз ми лише думаємо, як зробити так, щоб діти не постраждали від безвідповідальних батьків, які, можливо, думають, що зроблять краще, залишивши їх вдома, але взимку, на жаль, буде величезна проблема, ще раз кажу, з їхнім обігрівом. А тому зараз ми думаємо, як і яку форму взяти для того, щоб батьки несли відповідальність за своїх дітей, бо у нас іще інші форми, статусні діти, так, які держава зобов'язана евакуювати. Це інше питання. Ми зараз щиро сподіваємося, що люди дуже добре розуміють, що треба робити та як. Головне, що держава забезпечує їм, куди їхати. Вони розуміють, в які це буде міста, в які регіони. Вони розуміють, що їм буде надано соціальний захист, тобто повний прихисток їм держава гарантує. Тепер треба лише зважитись і виїхати. В інший спосіб це буде письмова відмова, яка буде також у нас на руках.
Ну, бажаю успіху в реалізації цього надскладного логістичної точки зору проєкту, тому що вивести понад дві тисячі, дві, е, двісті тисяч людей – це, звичайно, виклик. Пані Ірино, поки у нас є ще буквально дві з половиною хвилини, хотів поцікавитися, чи є якісь зрушення в евакуації з окупованих південних регіонів. Сьогодні ми говорили з мером Мелітополя Іваном Федоровим. Він сказав, що за його даними в Василівці, через яку зараз найактивніше відбувається виїзд, стоїть черга з вісімсот машин, і це означає кілька тисяч людей, які чекають на можливість перейти блокпост російський.
Це, на жаль, вже стало системою, коли вісімсот тисяча автомобілів скупчується. Це робить ворог для того, аби наші війська не могли завдати ударів у відповідь. Він спеціально робить такі, так би мовити, вузькі місця, де стоять люди, де стоять українці. І, на жаль, наша армія мусить на це зважати, знаючи, що там наші люди. Але евакуація триває. Щонайменше тисячі людей щодня прибуває у хаб на Запоріжжі, в тому числі з Херсонської області, не тільки з Запорізької. Тобто ми зараз говоримо про здебільшого Херсонську область. Дуже важко, бо дійсно пошкоджено міст і з лівого на правий берег важко дістатися, але є шляхи, ми їх теж проводимо. Вчора була знову ж таки нарада з Херсонської області. У нас щодня відбувається комунікація, ми розуміємо, куди розселяти людей, і люди їдуть, за що я їм дякую, і їдуть з дітьми. Це величезне дякую, хто зважився і так відповідально відноситься до життя своїх дітей і близьких.
Ну і ризикну припустити, що чим ближче до холодів, тим активніше будуть виїжджати, бо навіть на окупованому півдні будуть проблеми з опаленням взимку, так?
Так, також на черзі Запорізька область, шістдесят п'ять відсотків якої вже немає газопостачання, тобто перебиті газопроводи, і керівництво ОВА вже сигналізує про те, що теж буде масова евакуація. Це те, про що я попереднього разу говорила, що ми прогнозуємо ще одну хвилю, але позаяк ми влада, яка має нести за це відповідальність, ми хочемо систематизувати так, такі хвилі і допомогти з ними справитися на місцях, бо тільки чекати, поки регіони їх приймуть, цього не відбудеться, бо регіони теж не всесильні і місць не вистачає. Тому наша, наш контроль і наша координація тут будуть незайвими.
Дякую, пані Ірино, що поділилися цими думками і інформацією з нами. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка України і міністерка з питань реінтеграції окупованих територій, була з нами в ефірі телевізійного марафону. Ми продовжимо свою роботу буквально за кілька хвилин. В ефірі Тетяна Висоцька з випуском новин.